Як керувати ризиком Zero-Day? Zero-Day вразливості, вони тому небезпечні, бо на них не можна зреагувати там шляхом, наприклад, просто пропатчити систему, бо банально патч міг ще не вийти на цю вразливість. Тобто її тільки відкрили, і одразу є спеціальні, скажімо, спеціальні такі хакери, хакерські угрупування, які вони починають ламати всі системи, коли дізнаються, що там, наприклад, у CISCO з'явилася Zero-Day, вони ламають всіх, хто використовує там CISCO такої-то версії. Тобто їм навіть не вони можуть не таргетити конкретну якусь компанію, а просто якби шукати, де можна використати цей експлойт. Як таким ризиком керувати? Це лише поведінковий аналіз та принципи найменших привілеїв, принципи нульової довіри, бекапування систем, створення кластерів для критичних бізнес-процесів, ну і, як я казав, тобто створення саме бізнес-continuity планів, disaster recovery, incident response, це все допоможе, якщо не унеможливити такі експлойти, то хоча б зменшити їх вплив на бізнес.